Привіт, мої любі! І так, у нас 49-й урок з ЯПС, сторінка 13. Пропоную переглянути трейлер і з'ясувати, які завдання нас очікують сьогодні. Увага на екран!
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке ранній палеоліт? Чому давні люди жили стадами? Чи вміли архантропи, пітекантропи видобувати вогонь? У якій частині України розташована Львівська область? З якими областями України та країнами Європи межує Львівська область? Чи має Львівська область вихід до морів? Вода – це речовина чи фізичне тіло?
Так, а тепер увага! Прошу вас взяти маленький зошит рожевий і відкриваємо уроки 49-51 на сторінці 4. І так, навчальна одиниця про палеоліт потрібно відтворити з пам'яті. Далі розгадати кросворд. Третє завдання. Навчальна одиниця про Львівську область відтворити з пам'яті, тобто про герб та адміністративний центр Львівської області. Так, далі знайти герб Львівської області. І п'ятий – розгадати ребус. Все, отаке маленьке домашнє завдання. І думаю, воно буде дуже-дуже цікаве. А тепер пропоную хвилинку афірмації.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Так, а тепер пропоную переглянути відеофрагмент «Це українське».
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. Ви вже знаєте, що стоянка Королево не має собі рівних в Україні і, можливо, в Європі, адже саме звідси почалося розселення архантропів, пітекантропів у Європі. Щоб дістатися до історичних речових джерел, тобто від сучасної поверхні до найдавніших шарів, археологи обережно, сантиметр за сантиметром знімали пласти ґрунту. Уявіть собі, на стоянці Королево Закарпатської області у пошуках історичних джерел кам'яної доби науковці-археологи заглибилися в землю на 12 метрів. Це, наприклад, як чотириповерховий будинок. Ми пишаємося своєю історією. Це наше і це моє.
Так, а тепер пропоную виконати завдання номер 5. Обери правильну відповідь. Обґрунтуй свою думку. Перший і нетриваліший період історії розвитку людства називають кам'яною добою, бо давні люди того часу А. Будували з каменю житла, Б. Були оточені лише камінням, В. Виготовляли з каменю знаряддя праці. Дійсно, В. Виготовляли з каменю знаряддя праці. Архантропи, пітікантропи жили А. Поодинці, Б. Людським стадом, В. Сім'ями.
Нагадую, людським стадом. Так, а тепер що нам пропонують? Трішечки послухати пісню. Нас історія навчає. Зараз я вмикаю вам пісню. Нас історія навчає.
Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди.
Так. А я ще хочу включити. Давайте разом будемо співати цю пісню.
Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці, в селі Королево. Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали черпаті, на стоянці в селі Королево.
Так, а тепер, мої любонькі, що ми робимо? Ми повертаємося до нашого уроку. І так, ЯПС, урок у нас з вами 49. Так, і у нас тлумачний словничок. Увага!
Палеоліт – перший найдавніший
Так, літ.